У закарпатських лісгоспах цьогоріч до новорічних свят заготовили тринадцять тисяч шістсот п'ятдесят ялинок та ялиць. Проте рубати будуть тільки ті, на які буде замовлення. Вартуватимуть деревцята від сімдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти гривень. Висота коливатиметься від одного до двох метрів.
В основному ялинки будуть заготовлятися, це є Міжгірський район, Тячівський лісгосп, Довжанський лісгосп і Мокрянський держлісгосп. Кожна ялинка має мати свій чіп. І розроблена спеціальна програма, яка називається «Ялинка». По цій програмі можна визначити по чіпу, звідки ця ялинка, де вона зрубана і з якого лісгоспу вона походить. Якщо чіпа немає, це, скоріше всього, що ялинка добута незаконним шляхом.
Штучні ялинки вже можна придбати та створити святковий настрій своїй оселі. Вартують вони від чотирьохсот до п'яти тисяч гривень, залежно від якості та висоти. Більшість містян надає перевагу саме таким ялинкам, проте є і ті, для кого давні традиції та запах живого дерева є невід'ємним атрибутом святкового настрою.
Ми вже давно не ставимо ялинку, тобто ми просто купляємо на ринку гілки, прикрашаємо їх і розвішуємо гірлянди для внуків по квартирі. Ну, не живу, тому що жалко ялинки по-любому, а штучно це пластик, тобто це теж забруднення планети.
Штучну ялинку просто піднявся на свій, не знаю, чердак, взяв, зніс, зібрав, і ось у тебе вже ялинка, прикрасив кожен рік.
Цей же аромат, свято. Для мене свято – це жива ялинка, дерево, запах, ну, воно приємне.
Лучше я придаю лучше штучно. Один раз купил, и она, в принципе, ну, на очень, на лет десять как минимум, ну, как износится, соответственно. Лучше так, ну, чем потом сыпется и убираю, <laughs> уборки больше всего больше. Как бы.
Я надаю перевагу живій, але я вже давно не роблю ні штучну, ні живу. Віночка на, на двері доста.
Тому що все живе, воно все рівно десь надає просто життя і в наше життя, і краще відчувати той же ж запах.
В обласному центрі продаж живих новорічних ялинок та святкової атрибутики розпочнеться з чотирнадцятого грудня. Основною локацією буде Боздоський парк. Там планують організувати ялинковий ярмарок.
Також додаткові місця для продажу ялинок будуть ринок Нива, поблизу другого автовокзалу, це вулиця Підградська, ринок, побли-, ринок по вулиці Заньковецької і е, також на розі вулиць, перехре-, на вулиці, на перехресті з Закарпатської та Собранецької, поблизу торгівельного центру. Це будуть основні місця продажу ялинок.
Попередньо продаж ялинок дозволено до двадцять третього грудня, проте цей термін можуть продовжити. Залежатиме це від ситуації з ковід дев'ятнадцять.